У мене є область 160 на 160 блоків, яку я повинен викопати аж по самий бедрок. І так як сервер Minerock на версії 1.19, тут є мінусова висота, що ускладнить усю задачу. Це відео буде розділене на три фази, які зайняли у мене більше 100 годин постійної гри. Тому, якщо воно вам сподобається, сміло ставте вподобайку під ним. Так, і це знову я. І так як ми збираємось копати аж 100 чанків, я порахував, скільки це всього блоків. І вийшло аж понад 3 000 000 блоків. А так як я капець який лінивий, копати 3 мільйона блоків я не збираюсь. Тому треба придумати варіант покраще. В принципі, я можу усе підірвати динамітом. Тому, трохи розмисливши, я згадав про таку штуку, яка називається кар'єр. Це купа флай-машин, які їздять туди-сюди і за допомогою ТНТ-дюперів руйнують все максимально швидко. Ну і раз у нас ну дуже велика територія, то нам їх знадобиться немало. А якщо точно, то аж 40 штук. Ну і ресурсів нам на них треба теж багато, але все одно це краще, ніж копати вручну. В основному нам треба спостерігачі, корали та слиз. Але для слизу мені доведеться побудувати його ферму, бо його нам треба аж 7 стаків блоків. Сама по собі ферма ну дуже проста, і зроблю я її біля ферми редстоуну. А тепер треба просто стояти в АФК.
5 minutes later, 24 hours later, much later, much, much later.
Щоб ви розуміли, я тільки через 36 годин в АФК зміг нафармити потрібну кількість блоків. Тому в майбутньому я побудую іншу ферму, бо, як на мене, ця взагалі не прибуткова. Ну а далі нам треба спостерігачі. Я би просто міг стояти в АФК на фермі редстоуну, але мені це так набридло, що вже швидше та легше добути редстоун вручну. Я вже добув потрібну мені кількість редстоуну, а це значить, що ми можемо повертатися на базу та крафтити спостерігачі. І нам залишилися тільки корали. Ну і, як я пам'ятаю, теплий океан десь в тій стороні. Думаю, цього вистачить. І у нас вже все готово. Залишилося тільки прилетіти на те саме місце, де будуть розкопки. Територія вже помічена, але перед тим, як будувати кар'єр, треба її розчистити. Для цього я покликав своїх друзів, які з радістю мені допоможуть.
Please don't go. It's great having you here.
Ну а поки вони там копають, я почну будувати дюпери. Нарешті вони всі готові. Виглядає це ну прям дуже масштабно. І по технічній частині мені залишилося тільки зробити механізм, який буде їх розвертати назад. Готово! Поки я робив дюпери, моя команда вже майже все розчистила. Залишилось тут небагато, тому я їм трохи допоможу. Бум! Територія розчищена, а це значить, що можна запускати дюпери. Поки ми вирішили запустити тільки 10 дюперів. Ну, щоб хоч побачити, як себе буде вести сервер. Накінець-то запускаємо ці дюпери. Ну, раз, два, три, чотири.
Thank you, Agent K. Ladies and gentlemen, if you will, look right here.
Коротше, із тих 10 дюперів, які ми запустили, вижило тільки 3. В деяких були незначні пошкодження, а от від інших майже нічого не залишилось. Тому я зараз полечу на базу, щоб взяти невистачаючі ресурси, після чого вже полагоджу їх. І нарешті ми запустили їх, але тільки 8 штук. До речі, ще я покликав Фронера і Форті, які допомагали мені прогружати дюпери. Ну і як ви бачите, це результат від 8 дюперів. Докопати вони змогли тільки до діпслейта, тому мені доведеться перенести їх нижче. Але спочатку треба докопати весь цей периметр, щоб приступати до іншого. Тому запускаємо ще декілька машин, які знову поламались. Щоб ви розуміли, всі дюпери, які я запускав, ламались. Ну от прям кожен. За цього мене прям жорстко бомбить. Як на мене, щось тут несправедливо. Поки вони собі спокійно сидять в АФК, я тут повинен сушити лаву і воду. І взагалі-то рискую своїми ресурсами. Але, в принципі, що мені ще залишається робити? Пройшло вже 2 дні з того моменту, як ми запустили кар'єр, і ми нарешті доруйнували половину цього квадрата. Ну і момент істини. Та-дам! Так, я знаю, тут ще не все розчищено, але все ж таки 1/3 роботи пророблено. Єдине, що мені не подобається, то це ці літаючі блоки, тому я прямо зараз їх приберу.
Are you kidding me?
Поки я монтував цю половину відео, вже настало 30 грудня. Тому я би хотів допомогти вишні з ялинкою та побудувати на ній зірку. Плюс прийняти участь в івенті Фронера. Тому зараз я повернусь на базу та візьму золото для цієї зірки. Опа, а це що таке? Поки мене довгий час не було на базі, хтось встиг побудувати мені подарунок. І мені вже цікаво, що мені подарували. Всього тут стоїть три подарунки та якийсь незрозумілий стовп, тому почнемо з нього. Ага, ну я поняв, на мене наклали сліпоту. Ну що сказати, дякую, звісно. Тоді подивимося, що лежить ще в цих трьох коробках. Опа, а тут уже шалкер, цей повністю забитий золотом. Окрім нього, тут було ще два шалкери, в яких лежав ось такий от лут. Але все одно дякую тому, хто подарував мені от такий дорогущий подарунок. І раз мені подарували золото, то мені не доведеться його копати. Але ще б я хотів додати туди світло камню, тому прямо зараз його добуду. Всі ресурси зібрані, а це значить, що можна будувати. І ось така вийшла. Ні, це не той кінець, про який ви подумали. Це кінець цього відео. По причині того, що я вже просто не можу робити його далі, бо вже немає ні мотивації, ні натхнення, нічого. Того, я думаю, краще закінчити на цьому. Але для повності цього відео я вам покажу результат. До речі, ще у мене з'явився другий канал, посилання на нього буде в описі, там я буду знімати загалом по іграм. Ще можете приєднатись до мого телеграм-каналу, там я дуже часто публікую новини про канал. Ну а з вами був Плазрат і всім пока!